Друзі, вітаю на моєму каналі. У цьому відео обговоримо проект, який дуже сильно набирає обороти. Проект називається METAFURY. Відразу скажу, це хайп і піраміда, як я вже писав в телеграм-каналі. Проте тут наскільки велике ком'юніті, що ті, хто зайдуть на початку, обов'язково, на мою думку, мають заробити непогані кошти. Дуже багато лідерів підключається до даного проекту. На цей момент вже триста тридцять сім тисяч реєстрацій. З кожним днем по десять тисяч людей реєструється в цей проект, тому як кажуть, що це адміни проекту etherconnect. В свій час etherconnect дуже гарно відпрацював. Багато хто заробив, хто зайшов на старті. Якщо це ті самі адміни, обов'язково тут можна також заробити. До речі, etherconnect досі працює, правда, їх монетка просіла вже майже в ноль, але все може бути, можливо, колись вона і відросте. Єдине, що в etherconnect мені не сподобалось, те, що вони обіцяли лістинг на Binance. Проте все ще може бути, правда, я вже сумніваюсь, але в свій час etherconnect дав гарно заробити. Тому думаю, ті, хто зараз зареєструються в METAFURY, обов'язково зароблять, так як зараз за реєстрацію дають п'ятнадцять доларів і чотири тисячі токенів furyX. Я не обіцяю, що просто за реєстрацію ви заробите, проте, потративши декілька хвилин, у вас буде шанс щось з цього взяти. Також, друзі, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал. Пост про цей проект я вже робив ще раніше. Ті люди, які підписані на мій телеграм-канал, вже давно зареєструвалися і також запрошують друзів. Хто запросить друзів, той заробить набагато більше. Тому підписуйтесь на телеграм, ставте лайк відео, сідайте зручніше і погнали! І так, друзі, сам старт даного проекту двадцятого січня. Ось так виглядає реєстрація, все дуже просто, просто пишете своє ім'я, електронну адресу, країна, мобільний телефон, придумуйте пароль, проходите капчу і реєструєтесь. Ось так після реєстрації виглядає наш кабінет. До речі, тут є різні мови, української, на жаль, немає, та є російська, тому обходимось російською мовою. Як тільки ви зареєструєтесь, ви отримаєте п'ятнадцять доларів, це форекс-кредит. Я думаю, це буде просто знижка на покупку пакета. Наприклад, пакет буде коштувати сто доларів, ми зможемо його купити за вісімдесят п'ять доларів. Не думаю, що ці кошти можна буде вивести після старту. І також чотири тисячі токенів, які називаються furyX. Це просто як бонус. Обіцяють через чотирнадцять місяців токен furyX залістити на біржу. Тому відразу скажу, на мою думку, мінімум чотирнадцять місяців цей проект буде точно хайпувати і набирати користувачів. Тільки зараз проект ще не стартував, вже в нас є триста тридцять дев'ять тисяч користувачів. Люди реєструються кожної секунди.
А що буде, коли проект вже стартане, коли вже все буде працювати, наплив буде ще більший. Тому, друзі, не зволікайте, якщо все ж заходите, то тільки на старті. Як ми всі знаємо, на таких проектах заробляють тільки ті, хто заходять на старті, а ще більше заробляють ті, хто запросять хоча б декілька людей. На мою думку, сюди треба запросити мінімум п'ять людей. Ну хоча б трьох, щоб більш-менш більше заробляти. Як бачимо, проект стартує через шість днів, дев'ять годин. Сьогодні в нас тринадцяте січня. Через тиждень вже можна буде купувати пакети і заробляти в цьому проекті. Також бачимо на даний момент ціна токену нуль три нуль один і через кожні тридцять днів буде в нас халвінг і ціна буде збільшуватися в два рази. Як бачимо, я вже починаю запрошувати друзів, двадцять шість прямих рефералів і в моїй структурі вже сорок сім людей. Ось бачимо останні реєстрації, дуже багато людей з Індії реєструється, є Росія і як бачимо, кожної секунди є реєстрація. Я думаю, цей проект може дуже сильно хайпанути. п'ять років назад в цих адмінів був проект BitConnect. Я думаю, багато хто пам'ятає цей проект.
왔어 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 빅가네.
Так от, їх токен займав сьоме місце по капіталізації. Тобто ви розумієте, настільки вони вміють хайпувати. Звісно, потім все це злетіло в ноль, як і кожний хайп, є свій пік, і зрештою в кінці кінців всі хайпи закриваються. Але до того часу, хто зайшов на старті, заробили дуже великі гроші. Отож, друзі, ми зараз на самому старті. Також є соціальні мережі, Telegram, Twitter, Facebook, YouTube канал. В Телеграмі в них вже сорок вісім тисяч підписників, в Твіттері менше, одинадцять тисяч, але це тільки старт. Також, кому цікаво, можете зайти в мій телеграм-канал, скачати презентацію і прочитати все докладніше. Або зайти сюди в бізнес-профіль. Тут ось є презентації на різних мовах і є ось російська мова, можна зайти, почитати. Давайте я вам виділю основні моменти, щоб ви і без презентації більш-менш все зрозуміли. Отож, як бачимо, в нас є двадцять рівнів реферальної програми. За кожного запрошеного друга ми отримуємо по дві тисячі токенів furyX. Тобто тільки за реєстрацію ми отримаємо чотири тисячі токенів. І далі за кожного друга в першій лінії дві тисячі токенів. За друга в другій лінії тисячу двісті токенів, третій рівень вісімсот, четвертий п'ятсот, п'ятий триста і від шостого по двадцятий рівень двісті токенів. Також при кожному халвінгу, тобто через кожні тридцять днів, кількість токенів буде зменшуватись. Тобто, якщо через тридцять днів після старту буде халвінг, тоді вже буде винагорода в два рази менше. Тобто за кожного друга ви будете вже получати по тисячі токенів, потім ще через тридцять днів по п'ятсот токенів і так далі.
Але токени будуть дорожчати. Тому зараз найкращий час реєструватися і запрошувати всіх знайомих. Хто його знає, можливо, справді через чотирнадцять місяців ціна токену може досягти долар шістдесят три. Зараз ціна нуль три нуль один, тобто при реєстрації цих чотири тисячі токенів рівняється сорок центів. Але через тридцять днів це вже буде вісімдесят центів і так далі. З кожним місяцем ціна буде дорожчати. Ось по презентації ми бачимо всі чотирнадцять халвінгів. Як бачимо, начальна ціна ось нуль три нуль один. І з кожним халвінгом ціна буде дорожчати в два рази. Перший халвінг через тридцять днів три нуль два, три нуль чотири, вісім і так до долар шістдесят три. Також, коли ми будемо купувати пакет, який нам буде давати пасивний дохід, за сто доларів нам дають один мільйон цих токенів. І також з кожним халвінгом винагорода буде зменшуватись. Після першого халвінгу винагорода буде вже в п'ятсот тисяч монет, потім вже двісті п'ятдесят тисяч і так далі. Після чотирнадцяти місяців за кожний пакет нам вже будуть давати по шістдесят одній монеті. Тепер перейдемо до пакетів і дивимось ось всі наші основні пакети. Найдешевший пакет буде коштувати п'ятдесят доларів. Його дохідність п'ять відсотків в місяць. Як бачимо, чим дорожчий пакет ми будемо купувати, тим більше відсотків він нам буде приносити в місяць. Тут проект заохочує купувати чим дорожчий пакет, щоб ми змогли скоріше вийти в профіт. Також є ще одна фішка, якщо три ваших прямих реферала за сімдесят дві години з того моменту, як ви купили пакет, купили також такий пакет або вище, ваш відсоток буде в два рази більший. Тобто, якщо ви купили пакет за п'ятдесят доларів, три ваших друга купили також пакети за п'ятдесят доларів або дорожчі, ваш відсоток в місяць буде вже не п'ять відсотків, а десять відсотків, що є вже набагато краще. І також, як ми бачимо, що всі наші пакети будуть нам давати профіт двісті відсотків. Як бачимо, цей проект довгостроковий, тому як дуже великих процентів тут немає, більші проценти будуть отримати ті люди, які будуть запрошувати людей. Я думаю, варто поставити собі ціль запросити мінімум три людини, щоб мати більше відсотки на цих пакетах. Йдемо далі. Як бачимо, партнерська програма три рівня. Перший рівень шість відсотків, другий три і третій два відсотки. Щоб мати винагороди за другий рівень і третій рівень, вам треба мати п'ять прямих рефералів. Як тільки люди будуть купувати пакети, ви будете отримати ось ці відсотки. Тобто, наприклад, якщо ваш партнер купить пакет за сто доларів, вам автоматично впаде шість доларів і так далі. Також, друзі, тут буде дохід від доходу ваших партнерів в двадцять рівнів. Перший рівень дванадцять відсотків і так до двадцятого рівня вплоть до один п'ять відсотків. Тобто, коли ваш партнер, наприклад, за місяць заробить сто доларів на першому рівні, з його заробітку ви заробите дванадцять доларів. Чим більше у вас буде партнерів, у всіх лініях, тим більше ви зможете заробити на пасиві. Все, що потрібно, це просто мати структуру. Запрошуєте ви друга, ваш друг запрошує ще когось, друзі запрошують других друзів і така йде цепочка. Так створюється структура. Тому, ще раз наголошую, ті, хто будуть запрошувати і допомагати запрошувати іншим, будуть обов'язково мати тут дуже гарний заробіток. Також будуть винагороди за об'єм структури, починаючи з п'ятнадцяти тисяч доларів. Тобто, якщо в вашій структурі із всіх рефералів буде об'єм в п'ятнадцять тисяч доларів, тобто загальна інвестиція, ви будете отримати приз в п'ятсот доларів. Але половина цього обороту має бути в першій лінії, тобто ваші прямі реферали, яких запросили саме ви. Також, друзі, по останньому слайду ми відразу бачимо, що мінімальна сума на вивід буде двадцять доларів, виплати будуть інстантом, тобто моментально. Мінус в тому, що комісія на вивід буде п'ять відсотків. Не розумію, чому така комісія, але такі правила цього проекту. Підсилювач METAFURY, це я вам вже розказував. Якщо три ваших реферала будуть купувати пакети, то ваші відсотки зростуть на два ікс. Реферальні гроші нам будуть нараховуватись відразу, а партнерські комісії будуть нараховуватись один раз в день. Також кожний халвінг раз в тридцять днів, це ми вже знаємо. Окупаємість інвестицій двісті відсотків, це на пасиві. Якщо на активі, то любий ваш дохід буде максимум чотириста відсотків. Тому тут будуть обов'язково робити реінвест, тобто перекладати гроші, щоб заробляти нові максимуми. Ось такі, друзі, поки що новини по цьому проекту. Думаю, двіжуха в проекті буде дуже сильна, багато буде відеоматеріалу, багато буде людей обговорювати цей хайп-проект. Це буде проект двадцять третього — двадцять четвертого року. Ще раз повторюсь, на мою думку, мінімум чотирнадцять місяців цей проект обов'язково буде працювати і гарно процвітати. А що буде після лістингу, нам покаже тільки час. На цьому, друзі, буду завершувати. Запрошую вас в свою команду. Від себе обіцяю також, як завжди, рефбек п'ятдесят відсотків і повну підтримку. Звісно, якщо хтось хоче інвестувати в цей проект. Проте ви можете просто зареєструватися, отримати свої токени і чекати чотирнадцять місяців, можливо, все ж вдасться заробити на цих токенах. Надіюсь на вашу підтримку. Поставте лайк цьому відео. Дякую всім, хто додивився до кінця. По всім питанням звертайтесь в наш чат, підписуйтесь на телеграм-канал. Бажаю вам профіту, мирного неба над головою і всього самого найкращого. Почуємось в нових відео. До побачення.